До речі, наші підписники поділилися дуже гарним рецептом салату «Цезар». І сьогодні я його приготувала. Якщо ви маєте дуже цікаві, креативні і унікальні рецепти, пишіть, будь ласка, в коментарях, залюбки приготуємо і з вами поділимось. Для соусу беремо сметану, тепер діжонську гірчицю, десь 1 чайну ложечку буде достатньо. Потім сіль, перець за смаком, зразу сюди додаємо. І звичайнісінька оливкова олія, яка у вас є, теж десь 2-3 ложки. І все гарно перемішуємо, щоб всі продукти поєднались між собою. Всі продукти підготувала, а це яйця, сухарі, також посмажене м'яско і помідори. І є в мене такі листя салату, до них я додаю половину нашого соусу і все гарненько перемішуємо. Виклали на головну тарілку, тепер викладаємо все гарненько так, помідорчики йдуть. Такий вже колір зовсім інший стає, червоний, насичений. Наступне це додаю вже підсмажену курочку. По всій тарілці розподіляю, м'яса ніколи не буває багато. Яйця можна взяти будь-які перепелині взагалі-то в оригіналі. Ну, якщо немає, то можна і з такими приготувати, звичайними курячими. Додаємо трішечки нашого соусу. Сухарі я готувала, підсушила у духовці. Можна і куплені купити і посипати, але з домашніми набагато смачніше. Зверху гарненько сиром.